Так треба йти в магазин та купити якусь шоколадку. Доброго дня. Куди ви йдете? У магазин. Порошин. А якщо Порошин, то йдіть. А ти що, Порошенко? Так я Порошенко. Йди швиденько до магазину, хлопче Порошин. Так нафіг мені цей Рошен, ліпше візьму мілку. Так треба йти, бо вже темніє, а то мене бабайка забере. Де це я? О, ні. А Порошенко, випусти мене звідси. Я випущу тебе звідси. Тільки в обмін на твоїх козенят. Моїх козенят забрав Сергій. Я тобі допоможу їх визволити. Сідай в мій БМВ. Поїхали до Сергія. Ось він слухає музику. Давай поскоріше відволічи його, а я заберу твоїх козенят. Все, їдьмо. Дякую за козенят, хлопець.